Всім привіт! З вами знову Макс. Значить, дивіться, подумайте, що то за гроші. Це моя перша заробітна плата на YouTube. В двох словах зараз я вам буквально на хлопський розум поясню, скільки платить YouTube за мільйон переглядів. Тому що в мене і люди просто питали, і в коментарях писали. Так що, якщо вперше на моєму каналі, зайдіть на мій канал, подивіться інше відео. Зайде контент, підписуйтесь. Просто це якраз буде важливо, ви зрозумієте, за який контент стільки він платить. Значить так, по моєму контенту в середньому YouTube український платить десь один долар за тисячу переглядів. То, ну, означає, значить, за мільйон переглядів від шістсот до тисячі доларів. Зараз я буквально на декілька скріншотах вам оце поясню про ті всі показники, які важливі, які не важливі. І по одному конкретному відео там буде все дуже-дуже гарно видно. Тобто, скільки переглядів, скільки підписників на тому відео прийшло і скільки грошей я на ньому заробив. Поїхали. Я взагалі зараз вийшов на річку той відеоролик зняти і змонтувати. А тут такий капець в горах, напевно, такі грози, що ой-ой-ой, зараз покажу річку. А ще так в двох словах про оцей YouTube канал. Насправді, коли я його відкривав, ну створював YouTube канал, то в мене і не було якихось таких ніби планів на заробітки. Не знаю, я просто знімав відео, заливав, можна сказати так, на пам'ять. Робив, вчився монтувати, щось там таке чудив. Ну і в принципі якийсь такий от результат вийшов. Подивимося, в майбутньому, може, це і буде моєю якоюсь такою основною роботою. Ого, яка річка. Кава з молоком. Знов понаносило дров. Це капець. Я навіть не сподівався, що така велика вода. Коротенько пройдемось по скріншотам. Ось це відео подивилося сто п'ятдесят вісім тисяч разів. сі ді ар сім і шість це не є поганий показник. YouTube показав його півтора мільйона разів. Набрав годин він чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч годин перегляду цей ролик набрав. Унікальні глядачі це є, ну, випадкові глядачі з показу YouTube. Загальна кількість переглядів сто п'ятдесят дев'ять тисяч.
Знову ті унікальні глядачі, возрастні категорії нижче, поставте собі на паузу. От з того ролика знову глядачів підписало шістсот сімдесят п'ять чоловік, загальний дохід майже дев'яносто дев'ять доларів. За тисячу переглядів виходить з того ролику шістдесят два цента. Значить, з мільйона переглядів шістсот п'ятдесят доларів. До нових відосів!